З оливковою та соняшниковою олією, з розмарином, перцем, орегано чи насінням кропу. 8 років Андрій Бігленко виготовляв в'ялені томати і жив у Чорнобаївці на Херсонщині. Вже рік він відновлює виробництво на Одещині.
Ці помідори сьогодні збираються, завтра ми їх вже поріжемо, поставимо сушку. Ми використовуємо для в'ялки тільки сливку. Там більше м'якоті, ніж води. Якщо можна, звісно, цей великий, який зазвичай вдома вирощують, але там забагато води вийде. І дуже, ну, виход дуже маленький. Нам потрібні сухі речовини.
Разом з родиною чоловік виїхав з Чорнобаївки на третій день після початку повномасштабного вторгнення. Усе обладнання лишив вдома. Перший місяць разом із братом займався безкоштовною евакуацією з Миколаєва. Потім, розповідає Андрій, почав шукати робочий цех та гроші на відновлення виробництва.
Частину якраз я там обладнання хотів заховати від мародьорів. От сусіду в гараж там його поклали і прямо туди щось прилетіло. Ну і згоріло там. Що в сусіда було і моє то обладнання, яке я хотів якраз зберегти. Один грант ми отримали від німецького уряду через Дію на 150 тисяч минулого року змогли закупити сировину. Восени 2022 року ми запустили знову і випустили першу баночку. Сировину беру тут, в Саф'янському районі, плюс ми співпрацюємо з Дунайським аграрієм. Це господарство, яке вирощує органічну продукцію. Ну, ми випускаємо з Дунайським аграрієм. Сумісно це органічні в'ялені помідори. Ну і друга лінійка — це чисто під моїм брендом зі звичайних помідорів.
З подібної сушарки отримують 30 кілограмів в'ялених томатів.
Держави. В сушарці тут було 400 кг свіжих помідорів. Частину ми вже вибрали, бо вони засушилися. Частина ще буде доходити. Десь 2 доби треба, щоб сушилися. Далі ми будемо маринувати зі спеціями і маслом заливати в баночці.
І в мене улюблений смак — це пікантні. Це <laughs> такий смак трішки гостренький, це для жінок, скажімо так. Найважче це працювати, коли працює сушарка, дуже жарко в нас, скажімо, дуже волого. А ще через війну, коли вимикають світло, без світла, з фонариком, дуже Тяжко працювати, але ми працюємо і будемо працювати.
Зараз вдалося відновити виробництво на 40%, говорить Андрій Бігленко. До Чорнобаївки найближчим часом повертатись не планує.
Хотілося б. Мені тут якось тіснувато. Херсон більший, там якось природа навіть, я б сказав, теж більша. Але я розумію, що то, про що я думаю, його вже немає. Якщо повертатися, то я навіть не знаю, куди ми повернемося. Херсон, якби, це територія дуже підходить під вирощування томатів. Вони, звісно, ростуть усюди, але там по смаку вони краще там, в Херсоні, навкруги Херсона. Тут я досі, вже скільки я тут рік, я досі не зміг знайти отакого помідора, який я з'їв і сказав: о, оце те, що я от шукаю.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Євген Войтенко, Суспільне новини, Херсон.